Я можу накласти пов'язку на груди, але боюся, щоб зламане ребро не проштрикнуло легені.
Гаус, зроби усе, що вважаєш за потрібне.
Як справи? Фортецю захопили. Довго ми не протримаємося. Коли вони будуть тут? Через кілька хвилин.
Вони шукають Артура, вони його вб'ють.
Його треба вивести в безпечне місце. Артур ні за що не покинув людей. Він скоріше помре.
Забарикадуйте двері. Так ми виграємо трохи часу. Треба вивести звідси Артура, хоче він того чи ні. Гаус, у вас є якесь зілля, щоб його приспати?
Нічого настільки сильного, ліки є у мене у кімнаті, але палац захопили саутронці.
Маєте хоч щось?
На жаль, ні, Мерлін. Втім, це можеш зробити ти. З власної волі Артур не піде. А що, як він стане безвольним?
Пропонуєте, щоб я почаклував?
А ти зможеш?
Спробую.
Вибачте, мілорде, буде боляче.
Роби, що треба. Мілорде, нам треба йти. Звісно.
Тоді ходімо. Ходімо до задніх воріт. Я їх постараюсь затримати.
Збирайте свої речі, Гаус.
Ідіть без мене, я вас тільки затримуватиму.
Гаус, ні.
Ти знаєш, так буде краще.
Ні, якщо ви тут.
На розмови немає часу. Вибач. Мерлін, захисти короля. Щось ваша перемога не тріумфальна, Моргана.
Сідлайте коней. Ми їдемо на полювання.
Дякую, Персиваль. Ви можете йти? Певно, лише скажіть, у який бік.
Тихо. Еліан.
Зачекалися мене.
Дорога з Камелота вільна?
Наскільки я знаю. Ходімо, Артур.
Нас переслідують. Знають, що Артур живий.
Треба дістатися кордону. Хтось знає якусь схованку? Я знаю. Ялдор за білими горами. Зачекайте. Чуєте?
Побігли.
Де Персиваль? Треба тікати. Біжіть. А ти не турбуйся, біжіть. Вибач. Це я винний. Здається, тут безпечно поки що. Вам треба перевдягнутися, ви привертаєте увагу в цьому вбранні. Як скажеш, так і зроблю.
Тепер ми захопили увесь Камелот. Деякі лицарі втекли і сховалися в лісі, а решта або в підземеллі, або мертві.
Дуже добре. І тепер камелотці привітають свою королеву.
Та вони не визнають нікого, крім Артура.
Я так і думала.
I expected no less. Burn their crops.
Спали усе зерно.
Let's see how they feel when the children begin to starve.
Побачимо, що вони скажуть, коли почнуть помирати від голоду.
А що з Артуром?
We'll find.
Артура ми знайдемо дуже швидко.
Чудово.
Щось ви не поспішаєте, як я бачу. Вибач, Мерлін. Одяг трохи замалий на мене. У бідних людей невеликий вибір. Ти правий. Я мав би спершу подумати, а потім вже говорити. Непоганий початок. Все? Ну, Артур, що можна сказати? На вигляд ви як тупуватий селюк. Може, спробувати щось інше? Тут багато речей. Ні-ні, це саме те, що треба. Утім, мабуть, дещо я заберу. Мої гроші у мене краще збережуться, звісно.
Знаєш, що це таке? Ні.
It's an affair.
Це нетар.
From the mountains of Althea.
Гадючка.
Harmless enough most of the time, but with a little persuasion can cause a pain beyond all imagining.
Взагалі-то він дуже милий. Але якщо гарно попросити, то може завдати нестерпного болю.
So you have a choice.
Отже, в тебе є вибір.
Tell me where Arthur is,
Скажи, де Артур? Або залишайся в товаристві мого маленького друга.
or suffer the delights of my little friend here.
Я нічого не скажу.
I was hoping you'd say that.
Такої відповіді я й сподівалася.
Mitchell Smoka. Suye on Sose. Suelnessa.
Господи, це ніколи не скінчиться. А в чому річ? Ти що, слабак?
Артур прямує в Віалдор.
You will leave without delay.
Вирушайте негайно.
And aggravate.
І, Агравейн,
Fail me
підведеш мене ще раз, опинишся на місці Еліана.
Що вони з ним зробили? На нього напустили гадюку Нетара, а він зазнав пекельних мук.
Can you help
Ви йому допоможете? Зроблю все, що зможу.